Oh, where's my cup of tea? Oh, never mind. Mm. <laughs> You know what I'm saying, bro? A little bit of ketchup. There we go. Oh, no, it's finished. Oh, yeah. Na zdrowie! Parmigiano Reggiano. Mamma mia, mamma, che buoni! You know what I'm saying, bro? Let it go. Oh, yes.
Так, ну що, друзі, всіх вітаю на новому реплеї. І це знову у нас об'єкт 452. І це у нас нова рубрика реплей від підписника. Це у нас FireTank, він грає в моєму клані, тому, до речі, у нас є ще десь 10 місць в клані, хто хоче, фарм-клан, резерви вмикаємо по вечорах, заходьте. Будемо раді бачити адекватних людей в себе. Так, ну що ж. Він мені обіцяв, що тут буде хороший настріл, хороший майстер на цьому танку, тому маю надію, що так і вийде. А цікаво, що теж цей реплей чомусь без звуку самого танку у мене відтворюється, ну таке життя. Так уже живуть реплеї на... І доживають свого життя без звуку. Сумно, та й годі. Так, проти нього тут ще один 452-й, як цікаво, як цікаво. Їх зараз тільки в рандомі. Як вони, до речі, вам якісь перешкоди, проблеми створюють в сучасному рандомі чи ні? Чи ви їх і не помічаєте? Адже вони такі пласкі, що можна його просто переїхати і забути. Зараз будемо дивитися. Альфи у нього, правда, дуже багато, дуже багато в цього танку. І я думаю, що через це його і цінують. До речі, ось FireTank, він же Злюка, наш Злюка, який постійно буває на всіх стрімах. Він не перший майстер мені скидає саме на цій мапі, тому я думаю, в нього вона вже тут заграна до дір. Він її знає абсолютно добре, кожен пагорб і все інше. Тому що реально це вже десь третій реплей від нього, який я отримую саме на цій мапі. Граємо ми тут з 8 рівнями, і вже наша команда програє 2-1. У них мінуснулася ЛТшка Т-49. Ой-ой-ой, цікаво б мені було подивитися, як він тут грав той Т-49. Я ж зараз його прокачую, і я вам скажу, що він мені дуже подобається. Гарно залетіло, ну реально в піксель, реально в піксель. Він міг би втікти М41, але ну не пощастило. Як вам, до речі, як цю мапу переробили? Мені подобається. Подобається. Мені подобається, що на всіх мапах додають додаткові перешкоди.
Оп, міні-тапок, 8 рівня отримує тут пробиття. Ну, звичайно, друже, куди ж ти приїхав? Куди ж ти приїхав, як тут такі мастодонти, ВЗ-55? Та ще й наш новенький об'єкт 452, вони просто тебе не помітять. Але ви подивіться, він пробиває, він пробиває. Куди? Куди? А через гуслю, певно, пробив, так? Так. Бідолашка на тапку. Він думає, що буде танкувати, але, друже, на жаль, на жаль, твоя маска пробивається. А тут в кумулятиві пробиття забагато для твоєї броні. Не страждай, просто втікай звідси. От наш головний герой просто навіть не боїться його. Але ні, пощастило. Подвійний каток. Ну, тут така поки позиційна перестрілка, не дуже, не дуже цікава, але що мене зараз уже бентежить, те, що наша команда різко починає програвати 3-7. Все, є, мінуснули нашого першого ворога. А ворожий ІС-7 на центрі мапи заїжджає на гору. І це цікаво. Цікаво спостерігати, коли танки роблять нестандартні рухи. От як часто ви ІСа 7 бачили на цій позиції? Я не часто. І того наша команда вже програє 5-8. Так, а що тут? А ворожі петехи можуть нам накидати звідси свого респу? Ні, нібито все закрито. А там камені стоять, ні, не можуть, не можуть. Добре, значить, ну, ця позиція якась стала більш безпечною, як мені здається. Для всіх. Т-62 відправляється в ангар. Капець, 0 альфи в цього танку. До речі, ми вже зрівнялися по... Майже зрівнялися по танкам. В двох командах 7-8 поки що тільки програємо, але вже ворожий ELC чомусь поїхав, вирішив захоплювати нашу базу. Ситуація дивна. Але мені здається, контрольована, адже три танки точно повинні впоратися з маленьким ELC. Що він там робить, зрозуміти складно. Тут ворожий ІС теж робить якісь дурниці незрозумілі. Чому? Він їде просто рятувати типу ELC? Він реально їде рятувати ELC. Ви що, в одному взводі граєте? Та ніби ні. Тоді звідки таке велике бажання його врятувати? Він його їхав прикривати. Але що цікаво, ELC до сих пір живий. Як він там серед трьох наших танків? А ось і все. Поки я почав говорити, його забрали.
Все, є. ВЗ-111 забирає ІСа 7. Ми вже майже зрівнюємось, до речі, по хітпойнтам. 4400 поки що наш герой настріляв. Який у нього тут номерний знак? Номерний знак 16713. Ого. Ну, схоже на те, значить, що обмінював не одним ресурсом, а збирав, збирав, купив, купив все, що було, скидав, а потім взяв. Так, ворожий бідолаха 452 виїжджає і отримує кумулятив прямо в НЛД. І того вже 5000 настріляв. У ворожої команди ще є злісна бабаха. Я оце, граючи на Т-49, настільки полюбив ці святі фугаси. Так, в тебе там, коло розкиду, як око Саурона, воно настільки здоровенне, що зводитись доводиться секунд 10. По відчуттям, насправді це все швидше відбувається. Ось і бабаха забирає нашого ІСУ-152. Ну він ще покаже себе. Я думаю, що бабаха ще зробить якісь проблеми нашому головному герою. Давай, злюка, ми віримо в тебе. До речі, на цю позицію ІСа 7 приїхав тепер уже китаєць. Китаєць приїхав. Можливо, він стоковий, зараз будемо перевіряти. Що там в цих китайців взагалі? Хто собі таку машину викачував? У мене реально, прокачано вже майже, напевно, всі танки, всі десятки, але от за китайців я реально не брався. Не брався, тому що вони дуже схожі мені з совковими танками, а совків у мене теж немає. Добре, дві гілки, на які я забив великий-великий болт. Це совки і китайці. Ну, а рано чи пізно доведеться, певно, когось з них взяти та прокачати. Не знаю, хто буде перший. Отут, дивна ситуація, типу везе, щось там крутиться, вертиться і... Куди ти їдеш? Що, він що, сліпий? Він не дивиться взагалі? Він реально не дивиться, отак от отримує в дубцю другий на 632, нічого собі. І тепер що? Наш злюка, наш Fire Tank 845 залишається 1 проти 5. 1 проти 5.
Це добре, що в нього ще хітпойнтів стільки залишилося. Топ. Ще можна кого-небудь відтанкувати. Тактичний відступ. Все, задню передачу і пішов. Ну хто сюди на швидкості? Хіба що Чарфотюр міг би під'їхати, але він зовсім на іншому фланзі, тому думаю, він так би і буде об'їжджати і їхати десь на нашу базу. ФВ! ФВ 4005! Ай, про що я й казав? Ну бабаха завжди показує зуби, хто б на ній не грав. Всі шотні, всі шотні для нашого танку. Чарфотюр їде в ангар. Практично без зведення пощастило влучити. Скорпіон, добрий вечір. Добрий вечір. Ну ти теж, певно, їдеш в ангар, ти не встигнеш заховатися. Давай. Ай-яй-яй-яй-яй. Як же ж пощастило щойно танканути цей постріл. 18 хітпонтів. 18 хітпонтів. Одного забрав. Все. 1 на 1. Об'єкт 452 проти об'єкта 452. Кумуля переключив. Кумуля переключив, щоб 100% забрати танк. Клас. Трішечки везіння і перемога в кишені. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки КТС. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин КТС у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Так, друзі, ну так як немає цього реплею, на жаль, на wot replays, мені просто його скинули, тому давайте дивитися загальний результат. Настріляв 8450, натанкував 3000. І що? Взяв медаль Колобанова, адже бився проти 5 танків в кінці. Це чудово. Вітаємо Злюку з цим досягненням.